Всім привіт! Ви на каналі Малинка Wild Craft, і сьогодні я буду розказувати, як швидко прокачатися в Wild Craft, і це буде мій спосіб, яким я користуюсь і прокачую своїх тварин до 200 рівня. Я тут не тільки буду розказувати, як саме прокачуватися, і буду розказувати, чому, наприклад, ми когось там забираємо, ну, і так далі. Так, саме перше. З першого там уровня ми качаємось до п'ятого уровня, беремо свого партнера, там далі качаємось, у нас народжуються діти, можна сказати, дитинчата. І ми так будемо качатися сім'єю, будемо прокачувати як і сім'ю, так і нашого партнера, так і нас, так і пета. І дивіться, я ще вам хочу одне сказати. Для тих, що лише починає грати в Wild Craft, то що, наприклад, дивіться, ми маємо качати лише свою сім'ю, як нашого партнера і наших дітей. Маємо качати їм лише швидкість, силу і все. Ми не маємо качати їм здоров'я. Ну, якщо ми докачаємось до якогось там ранга, я не пам'ятаю до якого, і тоді там буде таке завдання, що там треба буде вже, ну, качати там здоров'я і створювати сім'ї наших дитинчат, які вже виросли. Ну, ви самі будете його читати, і я думаю, що ви його зрозумієте. Можна зразу його не зрозуміти, як я була зразу не зрозуміла, але я вам трошки думаю, що пояснила. У мене, наприклад, зараз таке завдання. І давайте, я вже не буду настільки так довго тягнути, і давайте приступаємо далі. Далі. Ми, наприклад, качалися з сім'єю, так? Качалися, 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 і дивіться, до якого ми, наприклад, уровня качаємося. Я думаю, що, певно, це всім тваринам підходить до цього уровня качати. Якщо комусь, наприклад, не підходить, наприклад, може бути, що таке орлове, наприклад, не підійде. Але дивіться, до якого рівня. До 120, 130 рівня. Думаю, що орла краще качати до 130 рівня, бо того, що орла мало здоров'я і він не дуже є сильним. Тому можете краще його качати трохи більшого рівня, ніж ваші тварини, ніж ваші інші тварини. Так, далі. Ми, наприклад, качали сім'єю до 120, до 130 рівня. Дивіться, ми далі її забираємо. Ми її забираємо. Чому? Бо того, що Та ми заберемо сім'ю і беремо тільки нашого партнера або партнершу. Дивіться, зараз докажу. Чому. Бо то, що сім'я не дає нам швидко прокачатися, вона забирає багато досвіду. І тому ми повільно качаємося. Я думаю, що це, певно, у кожного таке було. Що, наприклад, не знали, як швидко прокачуватися в Wild Craft і качалися сім'єю. І не розуміли, чому так довго, і дивилися, наприклад, зараз це відео або когось інакше відео дивилися. І дивіться, ми далі беремо партнера, партнершу. Дивіться, чому. Ми, наприклад, будемо з нею качатися. І з нашим петом. І нам потрібно брати приятеля. Наприклад, можна такого, як в мене, можете брати собі інакшого, який вам підходить. Наприклад, якщо, наприклад, треба там швидкості або більше здоров'я, беріть собі там приятеля, який вам там підходить до вашої тварини. Ну, так. Далі. І можна брати ще трансформацію. Трансформацію я вам не можу рекомендувати, ви дивіться собі самі. Дивіться чому. Бо то, що, наприклад, деяким людям, наприклад, підходить качатися, наприклад, гієною, а деяким, наприклад, не подобається. То можете дивитися собі самі. Наприклад, взяти одну трансформацію, пограти на ній, потім на іншій, потім на третій і подивитися, яка вам краще подобається. І вам, можна сказати, ще більш удобніше, так можна сказати. Більш удобніше грати. Так. Далі. Далі розказую про партнера, чому качаємося з ним. Бо то, що ми, наприклад, будемо качатися та з ним, до якогось, наприклад, там до 120-го і до 170-го рівня, і тоді у нас будуть народжуватися дитинчата. Якщо у нас, наприклад, народиться останнє дитинча, то тоді ми получимо за це кристали, тому що ми виконали завдання, яке у нас є в головному меню, коли ми граємо гру. Наприклад, заходити на нашу іконку, і там є завдання. Там їх досить багато. І це для кожного персонажа так. Якщо я так думаю, я так дивилася, то що, наприклад, дивитися інші відео людей, то я замітила, що вони так не качаються, так як я, але це набагато швидше. Ну, якщо, наприклад, хочете собі качатися з сім'єю, хочете, щоб вона була сильна, прошу, я вас не зупиняю, хочете качатися з нею до 200 рівня. Але якщо хочете швидко прокачатися, то можете пробувати і качатися моїм способом.
Так, далі. Ми качаємося з партнером, коли у нас народиться дитинча. Останнє. Ми получаємо кристалики наші. І тоді, дивіться, ми його можемо забрати зразу, а якщо вам трохи ще важко качатися, то тоді ми ще качаємося трохи з ним, і тоді ми його заберемо. Я, наприклад, качаюся до 180 рівня. Або до 170-го, якогось там ще 85-го, чи що. І дивіться, ще одне, я кажу саме про одиночку, і думаю, що ви вже зрозуміли, одиночний режим. І ми маємо, я саме кажу, то що, наприклад, вбивати тварин, я кажу це наприкінець, але це не дуже, певно, що і правильно. Наприкінець. Ми маємо вбивати тварин. Якщо комусь добре, можете собі там вбивати на долині гігантів там босів. І можна ще замітити, що в мене нема обнови. У когось є, у когось нема. Ну, я думаю, що це відео було вам корисне, я вам добре його пояснила і комусь помогла. Ну то добре, всім па-па і до наступного відео.